Добрий день! Знову знаходимося на Київщині, в господарстві Т В К. Сьогодні на огляді в нас поле озимої пшениці. Зразу хочу відмітити прекрасну дію протравника. В даному випадку було використано вайбранс інтеграл у нормі два літри на тонну. Наслідком дії цього продукту є відсутність будь-яких кореневих гнилей, ідеально розвинута коренева система, швидкий старт вторинної кореневої системи. Рослини пережили черговий стресовий фактор у вигляді зниження температури протягом цілого тижня ми в себе відмічаємо. Тому на рослинах є ознаки дії низьких температур у вигляді ось таких перетяжок, засихання кінчиків. Рекомендація обов'язкова буде у бакову суміш, коли будуть працювати фунгіциди і інсектицид, додавати антистресант Квантіс в нормі два літри на гектар. Це комплекс амінокислот, які будуть сприятливо впливати на вихід із стресового стану в даному посіві. В якості першого фунгіцида буде на полі використано продукт Тіл Турбо. Ми відмічаємо розвиток септорії на нижніх листках і для того, аби внеможливити перезараження верхніх листків і знизити ризик можливої появи борошнистої роси на ранніх етапах, даної, використовуючи даний продукт. А який фунгіцид Т один використовуєте ви?